Просто наразі, знаєш, незрозумілий рівень води в криниці.
Чорних можу трьох продати.
Сарай.
Тому що здоровий і сіренький.
Там нутрії живуть.
А що це німець?
Це кроличка з кроленятками.
Це значить батько строкач, німецький великан називається.
Да?
Угу.
То там сірі нутрії, красиві, здорові такі.
А мати ото сіра. Флаундер. От сіра.
Да, там всякі білі з сірими.
Диви.
Ой, це цей бельгієць, типу.
Да.
Фландр.
І значить, а батько, ну, якщо хочете, на вулиці покажу.
Клас. Ориста, можеш взяти малюка на руки?
Пішли, я покажу дивину.
Які вони приблизно получаться?
А?
Зачекай, по чужому дворі не бігає неї.
А які вони по розмірах получаться оці?
Ну, примерно, я думаю, не менше, ніж мамка
Чекай.
Чи як мама, да?
була.
Диви, який клас.
Угу.
То маленькі, вони родилися, ну то їм тільки місяць, 17.02. То порода називається панон.
Угу.
Панон? Оці біленькі?
Да. Це я хочу їх розвести, ну ще кажуть, тільки в процесі, да.
Ой, вуха прозорі.
А ви на м'ясо ондатр чи на шкірки?
Ці на м'ясо, ну, в основному мене забирають, як кажуть, держать їх.
Ага. Просто ми шукали тут то шкіри, тут бере, ніхто не знайшли, хто забирав.
Із цього знутрі.
Ну, взагалі, у нас були ті романівські вівці.
А. Ну, оці я по 150 продаю. Да.
Мам,
Оце якщо ви хочете, то, да, то в принципі
Що, синок, зачекай.
я знаю, де це таке є.
чорних можу продати, тому що цих сірих. Іди сюди. Іди сюди, кажу.
Потім я мішок в машині лишив.
Та зараз провіримо все ж, щоб ніде ж вона, кажуть, в ушах взагалі дивляться ж, щоб ніде нічого не було. Віддільно.
Угу.
Тобто це видно, що дівчинка. Якщо в хлопчика, в хлопчика вже перчинка вилазить така. Тобто це вже видно, що дівчинка.
Угу. Це така дівчинка чорна.
Ну, класна дівчинка.
І стойте, це та вийду зараз викину це. 25.12. Це виходить перше, друге, третє.
4 місяці.
Перше, друге, то третє. 25.03 це буде 3 місяці.
А у них починається охота 3-4.
Ну, охота у цих.
Цих борсуків такі довгі хвости, як змії.
Оці іменно породи, 5-6 місяців.
Візьми, покажу.
Тому що
Да?
Дуже, дуже довгий, так?
Угу. Бачиш, дерево обгорнули, щоб вони дерево не згризли.
Вони борсуки?
Ні, це нутрії.
Нутрі у них.
Загуби дитину.
30 числа йому буде тільки 5 місяців.
А цей такий 150-300 разом.
Так само. Да, да.
По віку вони одинакові.
Клас.
Ну, парувати він буде десь у півгода не раніше.
Ну, і цей впів, і цей, і вона впів, так що.
Да. Того, що оце, чуєте, оце цього я привіз, оце 30 числа він буде 5 місяців.
Добре, Нельчик, тут будь.
Ну, чоловік.
Нельчик, почекай. Ще рано.
Це під цього кроля.
Отут.
Яка ти дівчинка здорова, класна
Ну?
Оце.
дівчинка.
Ось тут. Ось тут.
А ну, не це ж одна клітка, чи ні?
А там панон це в мене.
Так, а харчування чим ви.
А це біленький?
Бо наші як? Буряк, морква, кукуруза, сіно.
Білий.
Гулять.
Білий.
Ого, то він здоровий.
Ого, здоровидла, моя мама, моя мама.
Да. А це батько той, що біла з кроленятам, а це теж самець.
Закрию.
Ну він вже, це скільки йому? 3 роки це вже.
Ось тут.
6 кілограм я важив, йому цей важив.
Ось тут.
Тут. Тримай, будь ласка, я гроші.
А тут ось дивись.
Куй, такий садок. Ти маєш розмірів
Ага, тут кролики живуть. Що?
Срочно.
Що?
Побігли. Все одно. Не знаю, де садок.
Що, кроличка, кажи пока. <laughs>
Хіба хтось зацікавить, тоді ми будемо перше питатися дозволу.
Що там ворушиться?
Кролі не рушаться. Зняти, але вони просто як коти видираються по мішку.
Ку-ку.
Ну, подивимося, до
Вони такі, порода непогана, вони
Мам, знімай мене. Лазерка. Сюди.
Хей.
Я можу все разом. Так робимо. Клас?
Угу.
Супер.
Угу.
Я можу почехлити.
Я-я-я-я-я-я.
Все одно мамі треба купити яку.
Ні, вони не ці гусі.
Ми заїхали.
Зараз я прийду.
Так.
Та, там садок яблуневий, бачиш?
Такий садок. Крипти.
Де?
Ось там миску.
Там кролики.
Такі крипти, як камінь.
Як камінь.
Да.
Не кусаються?
Ні.
Не лоскочаться?
Ні.
Ворушаться?
Ні.
Ні, Дара красуня. Дара красуня. Дара собачка. Я пам'ятаю. Я хочу просто зняти, як ти кролів в клітку посадиш. А на питання, чи хоче він какати, він каже ні. Була, ой, Дари.
Бери. Бери. Я сатати.
Зараз кроликів посадимо в клітку.
Так.
Да. Іди сюди. Чекай, не спіши.
Коло розширяється щось.
Я хочу подивитись. Я хочу подивитись.
Ну, зараз подивишся, зачекай, дай тут випустить. А не, щоб тебе не гримнуло, зараз побіжиш.
Я подивлюсь, добре?
Та вони зараз пустять. Зараз у вас.
Ой.
Вода замерзла.
Привіт, кролятка.
Власик, неси цю воду, я якраз кроликам її дам.
Привіт, кролятка. Кошки встануть.
Неси цю воду сюди, Власик.
Не надо.
Кроликам даси водички попити?
Як там сіно. До які треба їсти в годівниці.
Досить?
Досить. Ну, сіно замерзне, завтра дамо свіжої.
Подивличка, лейка. Так, вона
Це от біло-сірий самець. Породи я не пам'ятаю, але здоровецький.
Вона прийшла.
Тато 6 кілограм. Чорної теж мама така дебела, як собака. Ой, диви, які там хмари шикарні.
Ру-ру-ру.
Не, а не видно. Трохи.